Привіт, мене звати Леся. Я живу у Франції зі своїм синочком, якому 1,5 рочки, і ми разом дуже любимо співати різні пісеньки. І з вами хотіла поділитися французькими піснями, які я перекладаю на українську мову. Надіюсь, вам сподобається. Якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть в коментарях. Якщо вам подобається, то абонуйтеся. До зустрічі!
Пісенька "На сіренькім коні". Вона використовує різні темпи, і тому цю пісню можна співати, коли дитина нудиться, коли її треба переносити на руках по сходам, наприклад, чи просто сидячи на ваші коліна, на гойдалку або ще на конокачалку. На сіренькім коні їдемо в Париж одні, на сіренькім коні їдем в Ужгород самі. Кроком, кроком, рисю, рисю. І в галоп, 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 і в галоп. À Paris, à Paris, sur un petit cheval gris, à Rouen, à Rouen, sur un petit cheval blanc. Au pas, au pas, au trot, au trot. І галоп, і галоп, і галоп, і галоп, і галоп, і галоп. Як ви самі зрозуміли, колір коника можна міняти, як і міста, в які нас коник везе. Пісня "Яблучко червоне". Дитинка, коли їсть своє перше яблучне пюре, можна їй показати яблучко і заспівати цю пісню. Про те, що яблучко – це фрукт, який має свою форму, свій смак і свій колір. А також в кінці пісні є досить кумедна гра, коли треба пошвидше забрати кулачок і заховати його. Яблучко червоне, яблучко, кругле, солоденьке, яблучко зелене, яблучко, кисленьке на смак. Яблучко червоне, яблучко, кругле, солоденьке, яблучко зелене, яблучко, кисленьке на смак. Заховай свій кулачок, щоб не вдарив молоток. Уй! Pomme de reinette et pomme d'api, tapi, tapi rouge. Pomme de reinette et pomme d'api, tapi, tapi gris. Pomme de reinette et pomme d'api, tapi, tapi rouge. Pomme de reinette et pomme d'api, tapi, tapi gris. Cache ton poing derrière le dos, car je donne un coup de marteau. Ouh!
Пісня "Ой, горить, пожежники". Це дуже хороша пісня, щоб ознайомити діток з пожежниками. Вона дуже, до речі, в різних занудних коридорах, де єдиним декором є вогнегасник. А ще в цій пісенці можна навчити дітей грати сирену на сопілочці або на маленькому ксилофончику. Ой, горить, пожежники, вся моя домівка, ой, горить, пожежники, все моє житло. Я її не підпаляв, то була кухарка, я її не підпаляв, бо то був кухар. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Au feu les pompiers, y a ma maison qui brûle. Au feu les pompiers, y a ma maison brûlée. C'est pas moi qui l'ai brûlée, c'est la cantinière. C'est pas moi qui l'ai brûlée, c'est le cantinier. Pam, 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 pam.
Пісенька про метелика. Ми її співаємо, коли бачимо метелика, або просто, щоб розвеселити дитину, показуючи крила метелика руками. Ой, лети, мій метелик, ой, лети, ой, лети, ой, лети, мій метелик, ой, лети, ой, лети, ой, лети, та понад селами, ой, лети, та понад хатки, ой, лети, та понад містами, ой, лети, та понад хатки. Papillon, vole, vole, papillon, vole donc, papillon, vole, vole, papillon, vole donc, vole donc par-dessus des villages, vole donc par-dessus des maisons, vole donc par-dessus des villages, vole donc par-dessus des maisons.